Тиждень на Тернопільщині розпочався з радісних новин. Наші вдома. Після майже двох років полону нарешті зустрілися з рідними та близькими двоє героїв зі Зборівщини – Володимир Боднар та Ігор Замороз. Сльози радості, обійми, море емоцій. Зустріч захисників зворушує до глибини душі. Вийняли серце, щоб видалити пухлину. Унікальну операцію, яка тривала тринадцять годин, вперше в Україні провели у Тернопільській обласній клінічній лікарні. Пацієнтом був сорокап'ятирічний військовослужбовець, який отримав поранення на фронті і пережив високу ампутацію ноги. Зараз стан пацієнта задовільний, тож він проходить реабілітацію в Києві. Ще одне життя врятували львівські медики. Двомісячне немовля з Тернопільщини не могло дихати і два тижні перебувало на апараті штучної вентиляції легень. Дихальні шляхи дівчинки заблокувала кіста. Лікарі успішно видалили новоутвір та розблокували дихальні шляхи дитини. Після операції маленька Вероніка уже повністю одужала і повернулася з батьками додому. А до суду вже передали кримінальне провадження щодо екс-голови Тернопільської облради. Нагадаємо, Михайла Головка обвинувачують у проханні надати та одержанні хабаря у розмірі понад шістсот тисяч гривень від бізнесмена-волонтера. Черговий скандал із військкоматом на Тернопільщині. Військовозобов'язаний помер у лікарні після перебування в центрі комплектування. Це сталося двадцять дев'ятого лютого у Бучачі. Як з'ясували правоохоронці, двадцять сьомого лютого сорокадев'ятирічному чоловікові стало погано на території Т Ц К і його без свідомості госпіталізували. Згідно з попередніми даними, у нього стався напад епілепсії. Триває слідство. Тим часом шоковані трагедією люди вийшли в Бучачі на протест та вимагають від Т Ц К та влади пояснень. Поки російські військові вбивають в Україні невинних людей, представниця окупантів отримала титул «Міс Європа дві тисячі двадцять чотири», який нещодавно відбувся в Лівані. Більше того, представниця України, житомирянка Мілена Мельничук заявила, що участь у цьому конкурсі краси для неї обернулась пеклом.
Мені погрожували, бажали смерті мені і моїй родині. Весь цей ад зі мною трапився на конкурсі краси «Міс Європа», де я була представницею України.
До конкурсу росіяни погрожували вбити її та її сім'ю. На самому ж заході організатори не звертали уваги на її прохання уникати контактів з представницею Росії і всіляко намагались подружити дівчат, попри спротив українки. Далі стало ще гірше. Дівчина зазнала публічних нападів від білоруски та росіянки. Ви коли-небудь бачили, як обідають кажани? Цікаве видовище. Гніздо з понад сотнею цих тварин, які перебували в зимовій сплячці, знайшла тернополянка під час ремонту балкону. Жінка передала кажанів в Національний природний парк Дністровський каньйон. Щоб успішно продовжити їх зимовий сон, тварин довелося підгодовувати.
І до хороших новин. Нарешті весна. На полях Тернопільщини вже почали посівну кампанію. У природному парку Дністровський каньйон розцвіли рідкісні першоцвіти, а у квіткових крамницях активно торгують тюльпанами. Тож можете потішити цими весняними квітами себе та близьких. Але не забудьте при цьому подякувати захисникам і захисницям донатом за те, що маєте таку можливість. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь, а у коментарях діліться новинами, які найбільше запам'ятались вам цього тижня.